Місто Санкт-Петербург, метраж сорок чотири к, кімнати два, висота стель три чотири, бюджет три мільйони рублів, дизайн з бюро стиліст Валентина Щербакова, фото, Дарина Епонченцева, коротенько, замовниця, актриса Апт Ім Товстоногова, співзасновник і викладач школи мови «Глаголь». Для неї дизайнер Валентина Щербакова оформила квартиру в старому прибутковому будинку тисяча вісімсот сімдесят шостого року побудови. Потрібно було з вбитого житла зробити комфортний інтер'єр, світлий, який підходив би для зйомок відеоблогу. З точки зору функціоналу потрібні були окрема спальня і дитяча, гардеробна для зберігання самокатів і крісло з кавовим столиком для проведення прямих ефірів. Подробності: вихідна планування в цьому прибутковому будинку склалася в радянський період, межі житлового простору сформовані несучими стінами. Так як квартира знаходиться у вузькій частині будівлі, в процесі ремонту були здійснені перенесення ванної кімнати і поділ санвузла. Це вийшло зробити завдяки спочатку полому перекриттю і розташуванню квартири на першому житловому поверсі. Під нею знаходиться комерційне приміщення, житлові кімнати були прохідними, вдалося їх розділити за допомогою скляної перегородки, яка відокремила зони вітальні і спальні господині. Кухня залишилася в своїх межах з газовим обладнанням на початкових місцях, узгоджених в цьому будинку. Для візуального порядку траси газопроводу були підняті до стелі і зведені в кут, щоб облаштувати столову зону. Холодильник і духова шафа були вбудовані в нішу навпроти компактного кухонного гарнітура. При висоті стелі в три-чотири метра ця конструкція стала домінантою в приміщенні і була виконана в фільончастих фасадах. Гарнітур з інтегрованою мийкою, посудомийною машиною і варильною поверхнею був зроблений на замовлення за індивідуальними розмірами. Шафи наполовину вбудовані в нішу біля вікна і обмежуються розмірами конструкції вентиляційної шахти квартири. Шафи для ніші з побутовою технікою зібрані в ІКЕА для оптимізації бюджету. Фасади служать нейтральним фоном в загальному просторі квартири. Модельний ряд дозволив організувати над колоною антресольні шафи для зберігання. Це зажадало нестандартного використання нижньої бази і кріплення її фасаду на горі. Вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, піш подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер три три два вісім сім сім, А сім чотири вісім два вісім сім, С вісім три сім дев'ять два вісім А нуль п'ять H. До гладким пофарбованим стін дизайнер підібрала фільончасті двері зі скляною фрамугою висотою двісті тридцять сантиметрів, нейтральні кольори корпусних меблів, плінтус з фаскою і молдинги для обрамлення отвору. Акцентом в оздоблювальних матеріалах стали підлогове покриття, укладене ялинкою, плитка форми, Гексагон і дубові підвіконня. Вузька витягнута дитяча кімната набула правильної форми завдяки колірному поділу зони ліжка і фотошпалер з графічним зображенням міста на довгій стіні. На етапі демонтажу вирішили залишити деякі стіни з відкритою кладкою цегли. Така автентичність оживляє інтер'єр і робить його індивідуальним. Цегла очистили від нальоту шарів штукатурки і покрили матовим лаком, а в спальні господині приглушили його колір сірої покриває фарбою, залишивши тільки рельєф. Завдяки виділенню окремої вбиральні вийшло заощадити на системах зберігання, використовуючи сітчасту гардеробну систему. Це приміщення, крім функції зберігання речей, виконує роль пральні. Тут знаходиться пральна машина і близько розташований окремий вентиляційний канал. Виділяється деталь афіша у великій дерев'яній рамі зі значимого для замовниці вистави, яскравий принт якої проглядається з усіх куточків квартири. Місце розміщення було обрано на етапі планування як підтримка їдальні групи в дусі п'ятдесятих років і додатково виділили килимом, який надає затишок і відсилає до вінтажній і лофт-естетиці. Ліжка для цього проекту виготовлялися на замовлення спеціально під розмір приміщень. Необхідно було зробити пристінне розміщення з підйомним механізмом для зберігання, а в спальні господині ще й додати бортик для зручного читання в ліжку. Згодом теплий білий фон стін буде заповнюватися афішами і постерами зі зйомок, надаючи інтер'єру атмосферу авторського фільму. Вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, плюш, подія, банер, загальний, контейнер для банерів, ідентифікатор, банер три шість чотири один дев'ять, три дев'ять шість, чотири Е чотири дев'ять нуль чотири, один п'ять шість вісім А нуль вісім два п'ять H. Для кімнати сина спочатку планувалося двоярусне ліжко-будиночок, але після монтажу стін дизайнер зрозуміла, що краще залишити активній дитині більше місця для ігор, і зробила тільки м'яке ліжко-кушетку і місця зберігання, що переходять в робочий стіл біля вікна. У ванній вирішили додати театральної атмосфери за допомогою гримерних софітів біля дзеркала. При цьому тут є можливість полежати у ванні і відпочити від зйомок. Колірна гамма ванні більш насичена, що дозволяє створити атмосферу власного спа. Для оздоблення стін вибрали мелкоформатну глазуровану рельєфну плитку і вологостійку фарбу. Контрастна затирка у ванні відмінно поєднується з відкритою кладкою цегли на несучій стіні і підтримана помаранчевим плямою забарвлення по периметру. Окремий санвузол грає роль гостьового і зручний наявністю свого рукомийника і гігієнічного душу. Дух творчої атмосфери підтриманий розписом санвузла. В ньому хотілося створити вов-ефект для селфі гостей, що приходять до актриси. Фото квартири до ремонту бренди, представлені в проєкті кухня, оздоблення, еквіпи цераміц, свіслаки, підлогове покриття, Фінефлоор, меблі, обо гарнітура, Ікеа меблік, змішувачі, ідіс мийка, бланцо, освітлення, італіни, ліхтергостине, оздоблення, свіслаки, підлогове покриття, Фінефлоор, меблі, Ікеа, текстиль і декор, Ікеа, ванна кімната, оздоблення, Еквіпи Цераміц, Монспаїнт, Ланорс, підлогове покриття, Памеса Цераміц, меблі для ванної, Ікеа, Срето, сантехніка, ТЦ Унітаз, Джацоп Делафон, раковини, Ботчі, Ікеа, ванна Бетте, форм, скляна шторка, Радавої, декор, Ікеа, Рейндропс, змішувачі, Ідіс Ам, Ремер, освітлення, Ікеа, рушникосушки, Сунержа і техміпи прихожа, оздоблення, свіслаки, підлогове покриття, Памеса Сегаміс, спальня, оздоблення, Монспаїнт Ланорс, підлогове покриття, Фінефлоор, меблі, шафи, Ікеа, текстиль та декор, Арт Фабріц, дизайнер по шторам Анна Федотченко, освітлення, Мейтоні, Італіни, ліхтер дитяче оздоблення, фотошпалери, алалтовал, фарба, Монспаїнт Ланорс, меблі, Ікеа, освітлення, Італіни, Денкірс, в промоледолютіон, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.